Гектар тридцять по підрахунках збили. Шеститонний прицеп повний зверху. Що воно тут покаже нам? Це тут кузька його товкло. п'ятнадцять і шість. Діла не буде. Привіт, народ! Вітаю вас на каналі Agrar Family. І в дуже бистрому темпі їдемо молотить. Поки погода дає, прибирала тільки що в ангарі. А чого спішимо? Тому що завтра вже після обід показує дощ, середа сонце і четвер знову дощ. Сьогодні понеділок, сімнадцяте число, якщо не помиляюсь. І треба швидко, там волога десь. Ну, вчора було ще чотирнадцять з копійками, сьогодні вже така тринадцять і два, тринадцять і п'ять. Ну, варіантів нема, треба молотити, там в ангарі вона вилежиться, підсохне і буде все нормально. Поїдемо. Їду здоровим коником з прицепом. Тато поїхав, потягнув жатку до комбайна, тому що там з причепленою жаткою дуже не крутнеться, треба тягати на возику її. І поїдемо молотити case двадцять три вісімдесят вісім. На дворі сьогодні дуже спекотно, щось приблизно около двадцяти дев'яти градусів плюс. Пшеницька доходить дуже швидко, так як вчора було на один процент впала з вчорашнього дня, тому це дуже добре. Ну як, не скрізь, є місцями чотирнадцять, є й сиріша. Ну там, де сиріша, там молотить. Подивимося, може на завтра, якщо, дай Бог, все буде нормально, по техніці, по комбайну. Один плюс, що пшениці в цьому році по селу насіяно зовсім мало, тому знайти вільний комбайн не, не складає великої проблеми. Зараз поїдемо, подивимося. А ну як вам з наклеєчкою подобається так? Як на мене, стало затишніше трошки, коли спереді наклеєчка ось висить.
Болотце трошки є калюшка, бо дощі були у нас хороші. Так, щас підемо подивимося. Тут пшеницька волога тринадцять і три, і наступне поле поїдемо тринадцять і два. Ці два поля хочемо підряд змолотити, тому що буде воно на розведення. Сорт називається перепілка. Це в тому році ми його взяли, попробували, начебто нам сподобалося, тому що вже наша пшеничка, вона вже трохи, вже не раз сіяна, вже вона починає переводитися. Народ, хочу вам розповісти про інтересну штучку. Українська універсальна біржа створила простий, зручний, а саме головне безкоштовний інструмент, який буде корисним для фермерів, аграріїв і будь-яких людей, які тим чи іншим чином дотичні до аграрного бізнесу. Це майданчик для купівлі або продажу агропродукції максимально швидко та за найвигіднішими цінами. Також Marketplace пропонує якісну аналітику, огляд українського та світового ринків, а також низку корисних посилань про логістику, державні та кредитні програми, експортний напрямок тощо. Все це в одному місці і абсолютно безкоштовно. Для того, щоб отримати доступ до аграрного ринку у смартфоні, переходьте за посиланням, яке ви побачите нижче під відео. Жатка ще не запускалася в цьому році, місцями ржавенька, то може в наклону не зразу і ховатися зерно. Вже наклона притерлася як порядок. Не нагрібає соломки у наклоні.
Ну що ж, народ, зараз скоренько їдемо подивитися в полі, яка там волога. Якщо все добре, то на сьогодні клинці кидаємо. То вже таке домашнє діло, можна в будь-яку минуту поїхати, комбайнів вільних вистачатиме, який когось і знайдемо. Тим більше нам нужна солома, а на цьому кейсі важко зробити так, щоб була солома. Якщо щось в полі все добре, то кидаємо ті клинці, їдемо в поле. Так, запускаємо воно ось такий кусочок. Так. Пшеничка. Вимірювання. Зараз дивимося, що воно тут покаже нам. Це тут кузька я товкла. п'ятнадцять і шість. Діла не буде. Зараз мірнемо тут, що покаже. А ну, що ж покаже комбайн? Ставимо холодочку. дванадцять і шість. Гектар, гектар тридцять по підрахунках збили. Шеститонний прицеп повний зверху. Да, прицеп добротний. Прицеп потужний. Думаю, в районі шести тонн должно бути сто процентів.
Ще з тієї сторони криша нижча, тому висипати трошки важче. Майже впритик до потолка. Заїхали вдома тут на городику.
Ще один прицепик висипемо, але це вже буде на продаж. Той прицеп був на посів, на розведення, а це вже буде на продаж. Тут у нас все по техніка поставлена. Не видно, вибачайте, нічого. Ну що ж, народ, додамо трошки жнив у ваше життя. Хто давно молотив, може хто помолотив, згадує ці відчуття. Цей аромат пшенички, комбайна. Залишайтесь каналом, хлопці. Наступного разу зустрінемося знову з вами на жнивах. Тому всім дякую за перегляд. Пока-пока.